Інформаційний день на телеканалі ТВ7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і в період з 5 по 15 вересня у Торонто проходив 49-й щорічний міжнародний кінофестиваль. І після завершення, власне, заходу вже є і його попередні результати. Але, власне, чим ж запам'ятався даний 49-й кінофестиваль, не обійшлося і без скандалів. Отож, про дану подію у світі кіноакадемії, кінематографу, про усе це і не тільки далі Андрій Заєць, режисер, голова кінофестивалю «Бруківка» та член Української кіноакадемії. Пане Андрію, доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Отож, пане Андрію, ну, розпочнемо безпосередньо з даного кінофестивалю. Вважається такою досить престижною подією у світі. Проводиться з 1976 року. Його назвали вже festival фестивалів, на якому зібрали найкращі фільми з усіх кінофестивалів по всьому світу. Нині festival вважається одним із найпрестижніших у світі. Власне, і як я вже говорила, що цього року він вже проходить 49-й раз. Але чим він запам'ятався, власне, для світу і про що найбільше обговорювали в Україні, це про те, що хотіли показати і, власне, і показали російський film Анастасії Трофімової «Росіяни на війні». Це така російсько-канадська режисерка, він був профінансований грантом із Канади. Було багато розмов, в принципі, організатори вже погодилися через протести, так, українців про те, що про зняття його, але все ж його потім і показали. І знову ж таки, знаєте, дивує про те, що росіяни на війні. Частково, знову ж таки, він фінансувався з канадських коштів, канадських платників податків. Знову таки, Україна, Росія, війна, страшна війна, про те, які вчинки ті самі росіяни на війні роблять в Україні. Ну, не те, що, я не знаю, ну, але, здається, мали би взагалі не показувати, особливо після 20 днів в Маріуполі, що отримав Оскар, так, де весь світ стояв, вони плакали і так далі, і тому подібне. І знову ж таки бачимо, що вилазить даний film на кінофестивалі, і де б це було? Це було, звичайно, у Канаді. Отож, дійсно, на вашу думку, пане Андрію, наскільки дана подія взагалі говорить про ставлення світу до росіян і до цього фільму?
Малесенький бекграунд про цей festival, він є одним із останніх в році завжди. Є можливість для режисерів великих кіностудій представити фільми, які боротимуться вже в наступному році, в лютому або в березні за Оскар. Венеційський і кінофестиваль в Торонто, вони закривають сезон фестивалів, який починається на початку року в лютому з Берлінале, тобто з Берлінського кінофестивалю. І ті фільми, які отримують тут нагороди, і при умові, що вони до кінця року вийдуть в широкий прокат, кінопрокат або в США, або в Європі, тобто вони можуть подаватися і бути представлені на Оскар, і ті, хто перемагають на цьому фестивалі, там з вірогідністю 50%, вони можуть перемогти на Оскарі. Тобто завжди так було, там, ну, 80% фільмів за останні там 20-30 років, тобто які на цьому сезоні, тобто на цих двох останніх фестивалях перемагають, вони мають великі шанси. І так склалося, якщо брати film «Росіяни на війні», його показували на декілька тижнів назад на Венеційському кінофестивалі. І film був 3 місяці в програмі на сайті, тобто всі знали про цей film, але галас піднявся саме вже під час самого фестивалю і вже почали звертати увагу, що він буде показаний в Торонто. Насправді це буває так, тому що перша країна-виробник показана як Канада. І трішечки розкажу про цей грант, тобто це як в нас держава виділяє Міністерство культури на умовно на Український культурний фонд, а культурний фонд вже розподіляє між заявниками. Тобто, і так само це було і в Канаді, тобто це не просто там уряд Канади виділив кошти, це він виділив кошти на соціальний фонд для культурних проєктів, і вже вони розподілили між цими учасниками. Можливо, вони так описали цей проект, що це film про війну в Україні, тобто не розписували, що це росіяни, тобто вже підготували, зняли film, тобто і вже коли він ще не показувався ні на телебаченні, ні в кінотеатрах, тобто перші фестивалі, тобто ніхто не звертав на це увагу. Тобто, і вже коли всі побачили результат, тобто вже тоді піднявся галас щодо цього фільму. І насправді це теж дуже погано, тому що коли стоїть 5 країн, особливо там США, Канада, тобто великі країни, за виробництвом фільмів, і особливо які мають долю пропаганди, їм вони легше просуваються на великі кінофестивалі. Ми всі пам'ятаємо, як просунувся film про Навального, тобто на Оскар, тобто інші фестивалі, тому що за ними стояло HBO, HBO – це Warner Brothers, тобто в них легко це відбувається, тобто, і вони відповідали за виробництво. Так само і з цим фільмом канадо-російським, тому що коли якісь є великі урядові компанії або фонди, або телебачення, їм легше це все просунути. Ну а наші фільми, тобто, які мають лише виробництво України, їм треба великий шлях долати, щоб попасти, щоб них почули і щоб їх побачили.
Минулого тижня була велика конференція Української кіноакадемії, де якраз розглядали ці всі теми просування фільмів на festival, і чому не вистачає трішечки нашим фільмам, а їхнім пропагандистським вистачає, це фінансування промоції. Тобто, якщо film відібрали на кінофестиваль, це ще 10% того, що потрібно зробити. Потрібно вкладати десятки тисяч доларів на інтерв'ю, на статті в закордонній пресі, тобто, щоб глядачі і критики, і журі почули про цей film і подивилися його, тобто оцінили. Тобто, це теж частина великої справи промотування. Лише за останні тільки 6-7 років Україна влилася своїм кінематографом в цю сім'ю великого кінематографа, і деякі фільми вкладаються ще на етапі виробництва. І якщо ми згадаємо ситуацію навіть з 20 днів в Маріуполі рік назад, коли film тільки вийшов, мало було до нього уваги, тому що це всі думали, що це якби зв'язані між собою сюжети, які знімав Чернов, коли був в Маріуполі в перші тижні повномасштабної війни. Але коли він почав свій фестивальний шлях і дійшов до Оскара, то і він вже мав прокат в Україні, то вже ті, хто не хотів брати film в прокат, тобто мережі, вони почали, а чому нас цей film не показували? Тому що, як казав продюсер, ви його не брали, не хотіли показувати, а коли вже отримав Оскар, тоді ви вже українське показуєте, тобто масово в кінотеатрах, на телебаченні. А щодо цієї ситуації, всі говорять про Торонто як російський film, а ніхто не говорить про український film на festival в Торонто. Я навіть вчора, готуючись до інтерв'ю, вирішив для експерименту набрати в Гуглі українське кіно на кінофестивалі в Торонто 2024. Перших 20 вкладок в мене було про скандал, а ні одної статті про те, що український кінорежисер представив свій повнометражний film «Дебют», він родом з Хмельниччини, з Красилова, і показав, представив перший, не то, що навіть для України, це film «Фантастика», це космос, який вироблявся ще з 2020 року, був в продакшені і розповідає про далекобійника в космосі, коли гине Земля. Тобто це і спецефекти, і новаторство, деякі технології для українського кіно, і він отримав схвальні відгуки від преси, тобто і вже далі починає свою фестивальну історію, через тиждень він буде показаний в Німеччині, в Страсбурзі, тобто під час одної з великих кінофестивалів Німеччини. І дуже погано, що ми звертаємо на скандали, але не промотуємо навіть в Україні і за кордоном свої фільми, які на тих самих фестивалях показуються. І ми трішечки програємо навіть в такому форматі, коли не сама Росія, а Росія через Канаду, тобто руками пропагандистів, які працювали на Russia Today, і фільмували злочини проти України, тобто і ми не протиставляємо щось цьому. Була одна ситуація, коли на початку повномасштабної війни українці почали відмовлятися приймати участь в кінофестивалях, спортивних змаганнях, різних культурних фестивалях, виставках, тому що там приймали росіяни участь. Але потім це все переформатувалося через півроку і стало зрозуміло, що потрібно приймати участь, потрібно перемагати і потрібно розповідати те, що насправді відбувається, і нашу точку зору, і тим самим залучаючи якусь допомогу або розказувати світу про це все. І цього року, минулого року, воно все збільшується, збільшується, але уряду, державі, наприклад, Держкіно, Міністерству культури потрібно більше уваги цьому приділяти, тому що, от, наприклад, «Росіяни на війні» 3 місяці була інформація, що film буде показано в Венеції і в Торонто, тобто, але галас піднявся вже за декілька днів до самих показів. Тому потрібно вивчати і потрібно і промотувати ті фільми, які поряд українські йдуть. Тому що, ну, та сама ситуація з інтернетом. Тобто мало статей про те, що відбулася прем'єра українського фільму, але тисячі статей і в соціальних мережах про те, що було показано російське.
Ну, от дійсно, щодо українського фільму, як ви вже сказали, "Ти космос", в принципі, представляли на кінофестивалі його, це безпосередньо презентував режисер Павло Остріков. До речі, виходець з Хмельницької області, з міста Красилів, про те, що ви говорили, так, та один із продюсерів Володимир Яценко. І на червону доріжку чоловіки вийшли з червоно-чорним стягом. Окрім того, власне, як ви вже сказали, так, про що даний film? Стрічка розповідає про українського далекобійника Андрія Мельника, який після вибуху землі залишається останньою людиною у всесвіті, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. І для знімання фільму та створення спецефектів створювали павільйонні декорації, концепти космічного корабля та інтер'єрів. Також розробляли і робота, власне, який був напарником у фільмі, так, щоб він самостійно міг рухатися у кадрі. Головну роль в фільмі виконував актор та військовослужбовець Збройних сил України Володимир Кравчук. Він родом з Кам'янця-Подільського. Ну а його напарником став робот із штучним інтелектом Максим, якого озвучував військовий та актор дублювання Леонід Попадько. Ну, дійсно, щодо прем'єри в Україні, обіцяють навесні 2025 року. Він вже вийде, ми його побачимо, але пане Андрію, от наскільки зараз дійсно українським режисерам, українцям загалом важко, не важко створювати подібні речі? Бо ми бачимо безпосередньо якісну картинку, ми бачимо гарний, взагалі, гарний сюжет, так, фантастика. І, в принципі, досить цікаво все там зроблено.
Ну, цей film мав би вийти навіть, мені здається, в кінці 2022 року, тому що виробництво почалося, і актори пішли до лав Збройних сил України одразу. І Володимира Кравчука я бачив перший місяць війни в Кам'янці-Подільському, і він щось намагався щось робити на культурному плані, але він зрозумів, що потрібно йти захищати державу. І якраз під час однієї з відпусток півроку назад вони повернулися і завершили цей film, тому що це є, він, можна сказати, новаторським. Якщо у 2017 році виходив «Сторожова застава» Юрія Ковальова, це було новаторство для українського кіно в плані фентезі, а це вже можна сказати, що повноцінна фантастика і така камерна фантастика, яка знята умовно за 2 мільйона доларів, а виглядає як голлівудські фільми за 50 мільйонів доларів, за 100 мільйонів. Тобто це цікаво, тому що Павло Остріков відзначився тим, що ще починаючи з студентських років 2014 року, він не є за фахом режисером кіно, але він почав займатися кіно, він є стендап-коміком, сценаристом, і всі його короткометражні стрічки відзначалися і на Одеському кінофестивалі, і на різних кінопреміях в Україні, і Українською кіноакадемією. І до цього повнометражного дебюту він йшов більше 5 років, тобто film виграв Пітчинг, здається, в 2020 році, 2021-му, але через ковід це все переносилось, потім повномасштабна війна, і це film отримав всі можливі підтримки від України, від грантів Netflix в Україні, від грантів Української кіноакадемії, від Українського інституту, від європейських інституцій, таких як грант від Каннського кіноринку, цьогорічного Каннського кінофестивалю. Тому просування буде, тому що, як зазначалося, якщо в нас немає повноцінної підтримки кіно в Україні під час повномасштабної війни, потрібно залучатися саме підтримкою різних європейських, американських інституцій, тому що це дасть можливість форматувати film ще на етапі його виробництва, як і цей film робив. Тому є надія, що він отримає широкий прокат і в Європі, і в США, і це виведе трішечки технологічно на новий рівень наш кінематограф. Ми не будемо просто знімати драми, а ми вже почнемо і фантастику, і фентезі, і, можливо, більше буде якісних історичних фільмів з залученням комп'ютерної графіки, тому цей поштовх нам потрібен. Ну і для нас Хмельниччина, тому що якби і режисер, і виконавець головної ролі з Хмельниччини, тому якби Хмельниччина і не тільки Київ, і Львів десь виступають в кіно, а тепер ми будемо повноцінно в наступному році представлені.
Кінематографії.
Ну от щодо цього року, і от перемогу отримала екранізація Майкла Фланагана «Життя Чака» від Стівена Кінга. От приз глядацьких симпатій вона отримала, там ще багато інших номінацій. Власне, щодо української стрічки, що відомо на сьогодні?
Film був представлений як в програмі дебютів, він отримав схвальні відгуки, але film «Росіяни на війні», от сьогодні вранці читав декілька постів, він отримав на сайті агрегаторі рецензій 4 зірки з 4 від декількох кінокритиків Канади. Тому що теж дуже погано, тому що його будуть далі прокатувати на наступних, можливо, фестивалях брати, тобто які ще будуть невеличкі до кінця року. Тобто фільми, які отримують схвальну критику, їх одразу беруть на наступний festival, який йде теж в інших країнах. І якщо наш film, він буде боротися по фестивалях як художнє кіно йти, а це буде йти в плані документалістики, і вони теж будуть намагатися, росіяни, просувати його через Канаду на Оскар. Тому ця надія на Міністерство Канади, ну, адже заступниця прем'єр-міністра Канади, вона за походженням є українка, вона одна із перших виступила з протестом, тобто проти цього фільму, тобто не будуть розбиратися. Але, як сказала практика, film зняли, film знову показали, тобто ті критики, хто подивився, висловив позитивні оцінки, тобто, можливо, хтось спеціально через галас висловив позитивну оцінку, бо як же ми бачимо, що і в США працюють інформаційно перед виборами, тому що хтось каже, що не потрібно підтримки України, що це взагалі Україна винна, тобто є наратив від республіканської партії, тобто особливо в Твіттері від прихильників Дональда Трампа. І це все і задіває і Канаду, тобто і кіно, і потрібно інформаційну боротьбу продовжувати і далі продовжувати підтримувати документальне кіно, бо до 20 днів в Маріуполі, тобто як феномен, документальне кіно на основних кінофестивалях мало чим підтримувала держава. Просто як документальне кіно, якісь продюсери, режисери подали і все. А в основному нас промотували ігрове повнометражне кіно на різні такі А-класу кінофестивалі або премії. Тому потрібно слідкувати на етапі ще початку відборів фільмів на кінофестивалі, просто слідкувати, що де як промотується і які гранти де отримують, і на цьому етапі. Ну і Film має «Ти космос» потенціал. Вони ще обіграли так цікаво з англійською назвою You Are Space, тобто Україна, тобто і космос, тобто різні промоматеріали я за декілька днів бачив і надіюся, що основні якісь премії в жанрах фантастики, фентезі, тобто film отримає. Я дуже радий, що він ще й настільки якісно підходи має. Ми всі пам'ятають, як виходив film Кубрика в 68-му році «Космічна Одіссея», яка вона була новаторством. Вона надихнула Джорджа Лукаса створити «Зоряні війни», які змінили погляд на фантастику, зробили перші літні блокбастери. І так далі рухалася індустрія в США. Тобто вже після цього вже почалися блокбастери 70-х, 90-х, спецефекти, комп'ютерна графіка. І це допоможе навіть для українців. Тобто українці зможуть зробити як презентацію того, що вони можуть в Україні, і вже можуть працювати над якимись голлівудськими блокбастерами в Україні, або самі ж знімати українське кіно при умовах повномасштабної війни десь за кордоном з українськими акторами, залучаючи бюджети під ті самі спецефекти. Це плюс.
Ну, то щодо підтримки держави, так, про яку ви говорили, у 2025 році зараз відомо, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій може отримати бюджет у розмірі 10 мільярдів гривень, власне, це на усе кіно і так далі. Ну, а та, власне, єдині новини марафон передбачено 1,5 мільярди, 1,6 мільярда гривень. Ну, от, власне, чи достатньо цих коштів, на вашу думку, для підтримки українських режисерів, акторів у створенні українського контенту?
По-перше, нам потрібно для такої інституції, як Держкіно, Державне агентство з питань кіно України, перезавантаження. Дуже багато було скандалів останні декілька років, особливо від початку повномасштабної війни, з головою, очільницею Держкіно Мариною Кудерчук, яка пішла у відставку декілька місяців назад, і до Ради підтримки кінематографії, яку теж розпустили, і недавно відбувалися прийоми нових кандидатів. І досі Держкіно України не має голови, то є тимчасово виконуючий обов'язків. І наскільки я вже читав, на наступний 2025 рік скорочені видатки саме для Держкіно України. Якщо міністерство отримало кошти, ці кошти підуть на Український культурний фонд, на підтримку різних інституцій, але Держкіно буде скорочено, тобто це фінансування. І після початку повномасштабної війни взагалі на 99% скоротилися витрати на підтримку українських кінофестивалів, на різну промоцію, і наші режисери шукають підтримку на міжнародних кіноринках, тобто Каннський кіноринок, кіноринок Берлінале на початку року, тобто щоб отримати фінансування не тільки для виробництва кіно, а саме на його промоцію. Тобто на подачу на різні кінофестивалі, на згадки в ЗМІ, тобто яке теж впливає на те, що film десь відібрали і показали. І потрібно перезавантаження, перш за все, через те, щоб були люди, які не виділяли ці кошти під свої студії. Тобто ми таке могли спостерігати останні 5 років, тобто коли сидить 5 експертів і 4 із 5 виділяють кошти під свої ж підприємства на виробництво цих фільмів. І ці фільми не презентуються за кордоном, тобто в міжнародному прокаті, а для внутрішнього споживача, і, можливо, часто вони бувають одноразові. І потрібно, щоб була б незалежна оцінка і трошки переглянути фінансування бюджетів. Адже там, наприклад, отримали фінансування на рік, виділили на перших там 10 фільмів по 40 мільйонів гривень, а вже дійсно цікаві роботи, які потребують фінансування, тобто в них вже немає грошей для виділяння. Тобто переглянути бюджет так, щоб, наприклад, реалістично виділяти ці кошти, тобто, бо виділяють 40 мільйонів, а film збирає в прокаті 10 мільйонів гривень. Тобто, і все. І далі вже показують там на стрімінгах або на телебаченні. Тому повністю, щоб пропорційно це було цікаво, пропорційно виділялись кошти на фільми, які мають потенціал в кінопрокаті як бізнес, і фільми, які мають потенціал як на нагородний сезон, тобто на кінопремії, міжнародні кінопремії і кінофестивалі, які презентували Україну на цих самих фестивалях і ЗМІ. Тому потрібен повноцінний баланс, і тоді ми будемо працювати як голлівудські студії, які виділяють частину коштів на якісь блокбастери, які окупаються, а на прибуток є ще 5 фільмів, які борються за Оскар, за Бафта, за Каннський кінофестиваль, тобто і отримують нагороди і піднімають ті самі акції тих самих студій, тобто і їхній престиж. Тому нам за це потрібно боротися, і перш за все це потрібно повноцінне перезавантаження Держкіно України. Український культурний фонд отримав невеличкі перезавантаження, він працює нормально, тобто багато дебютантів, режисерів короткометражних фільмів отримують в ньому фінансування, тобто, а вже далі вони шукають фінансування в Держкіно, тобто знімати більш професійніше кіно. Тобто і потрібно, щоб якось чи міністерство цим зайнялося, чи міністр, тому що в нас за останні 2 роки вони все змінюється, змінюється, змінюється керівництво, але стратегії повноцінної на наступних, наприклад, 4-5 років досі немає. Тому це потрібно, якось лобіювати, тобто народним депутатам і самим працівникам культури.
Дійсно, нового очільника Міністерства культури та стратегічних комунікацій Миколи Тучинського. Що ви думаєте? Тому що, от, власне, знову ж таки відбулося перезавантаження уряду, маєте і нового міністра Микола Тучинський. Говорять, що він не мав ніякого стосунку ні до культури, ні до якихось там стратегічних комунікацій і мистецтва.
Ну, останні 4 роки голова, очільниця Держкіно взагалі ніколи не мала відношення до кінематографії. Вона працювала в податковій службі Запоріжжя. Тому одразу, коли вона стала головою Держкіно, то одразу актори і кінематографісти Запоріжжя отримали багато роботи. Тому хотілося б, щоб це було повністю прозоро і трішечки погано, що кадрові рішення є не заслуженими професіонали в цій сфері, тому що які там, наприклад, працювали 20-30 років в цій сфері, знають повністю індустрію зсередини. Ну, потрібно вже дивитися за роботою перших декількох місяців, тому що, можливо, є якась цікава стратегія. Я не можу це коментувати, тому що я не знайомий з повноцінною діяльністю, біографією, тобто новопризначеного очільника. Але все ж має бути, ну, перш за все, комплексна стратегія, фінансування під цю комплексну стратегію, і має бути повністю бачення в умовах війни, тому що не можна робити заходи, не можна робити фільми для галочки, наприклад, там виділили кошти на патріотичне кіно, там всі отримали кошти ці на патріотичне кіно, і ніхто не бачив цього патріотичного кіно. Тобто, багато років у нас відбувається в Україні, тобто, і це має бути професійне кіно, перш за все, тому що це не просто культура, культура завжди має якусь бізнес-складову, і ця бізнес-складова має бути цікава для глядача, який має купити квиток, заплатити за перегляд, тобто, і розказати іншому, а ще воно буде, має крутіше буде, якщо це закордонний глядач сподобається, подивиться, розповість і на самому кінофестивалі ще й нагородить, тобто і далі. Тому хочеться, щоб була стабільність в цьому плані, хочеться, щоб працювали і в Держкіно, і в Міністерстві культури, і тому що щоб Міністерство культури якось співпрацювало з Держкіно, тому що декілька років назад, одразу після того, як попередня очільниця стала головою, Держкіно відділили від Міністерства культури. Вплив має Кабінет міністрів. Тому якщо раніше Держкіно мало якби якусь ієрархію, тобто Міністерство культури надавало кошти Держкіно, то останні декілька років Держкіно само вирішувало, як розпоряджатися коштами. Тому трішечки ті, хтось критикував або хтось не підтримував те, що відбувалося там до 2024 року, той одразу потрапляв в чорний список. Ми бачимо, є зараз коло режисерів, коло продюсерів, коло, які складаються, там, наприклад, Артхаус Трафік, власники, тобто продюсери «20 днів в Маріуполі», вони в опозиції до теперішнього Держкіно були. Є екс-директор, виконавча директорка Одеського кінофестивалю, який найбільший в Україні, вона теж була в опозиції до Держкіна. І фінансування багато режисерів, які їхні фільми отримували відзнаки на міжнародних кінофестивалях, вони робили без підтримки Держкіно України.
Це все. І 20 днів в Маріуполі також робилося повністю без підтримки Держкіно України. Воно не виділяло кошти на підтримку, на промоцію цього фільму, тому що, ну, те керівництво, яке зараз усунуте, воно не товаришувало з продюсерами і командою, яка працювала над цим фільмом. Тому хочеться, щоб та стратегія, яка буде в Міністерстві культури, яка буде в оновленому Держкіно, яке, можливо, оновиться вже після Нового року, тобто, щоб вони працювали, якби як одна команда, вони працювали спільно, вони знаходили консенсус з усіма працівниками кінематографії, тобто і працювали на благо промоції України. Просто коли є такі групи, які розрізнені, ми не можемо виступати на міжнародних кінофестивалях як один організм, тобто і промотувати те потрібно. На тому кінофестивалі є питання, тобто домовитися, там потрібно домовитися, не опускати різні ці, щоб російські фільми, не, особливо пропагандистські, не проходили на ці фестивалі, тому що поки йде війна, ну, я вважаю, навіть якщо є хороший опозиціонер російський, ну він не є на 100% та людина, яка підтримує Україну. Він просто опозиціонер до тої влади, яка є. Тобто, якби ситуація з Навальним, тобто він там мученик такий, але в нього були імперські погляди, тобто він підтримував приєднання Криму до Росії, він, можливо, щось десь писав, але це все, що він писав, ну, воно не було в підтримку України, він просто був в опозиції до Путіна, тобто, і все. Тобто, поки не закінчиться війна, тобто на наших умовах, тобто поки не закінчиться терор Росії, країн Європи, тобто США, тобто, ну, я вважаю, як і спорт, культура, тобто це все не є поза політикою, і ніхто не має це все ігнорувати, тобто і Україна сама має найбільше подати якби поштовху, щоб заборонити все російське поки на цьому плані.
Пане Андрію, ми дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Андрій Заєць, режисер та голова кінофестивалю "Бруківка".